Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Я ніжна, чарівна, красуня, весна, до діток у гості прийшла і чарівний спів пташок принесла. Пташки співають, дерева розквітають, а на початку весни першими розквітають вербові котики. Тож, будь ласочка, малята, послухайте віршик, уважно налаштовуйте свої вушка, зручненько сідайте. Готові? Тож почали! Котиків, вуркотиків рясно на вербі, котиків, вуркотиків я нарву собі. Котики, вуркотики, гості весняні, не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Молодці, малята! Малята, я вам пропоную сьогодні з вами разом намалювати гілочки верби. Але спочатку ми з вами повинні підготовити наші ручки для того, щоб вони гарно та вправно працювали. Зробимо пальчикову гімнастику. Високі і красиві дерева тут ростуть, коріння під землею, для них водичку п'ють. Молодці, малята! А для нашого малювання нам з вами знадобиться обов'язково клейоночка, потім ватяні палочки, так, ось така фарба, я її з'єднала білу і чорну, і вона ось вийшла такого відтінку сіруватого. Так, а ще скляночка з водичкою, обов'язково серветочки, щоб ми витерли після нашої праці ручки. І обов'язково я заздалегідь узяла аркуш білого паперу і намалювала ось ці вербові гілочки. А вам цьому обов'язково допоможуть ваші батьки. Наші гілочки верби, вони якого кольору? Так, звісно, коричневого. Тож беремо ось таку паличку ватяну, змочуємо у скляночку з водичкою, зайву водичку віджимаємо, набираємо нашу фарбу, яку ми з'єднали, білу з чорною, змочуємо теж і малюємо ось такі вербові котики. Ось так, як це роблю я. Діти, ось такі вербові котики у нас з вами вийшли. Ви молодці. А скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні малювали? Так, гілочки вербових котиків. А чим ми малювали? Так, ватяною паличкою.
А якого ж кольору наші котики? Сірого, розумнички. Хто потребує допомоги, вам обов'язково в цьому допоможуть ваші батьки. Тож не хвилюйтеся. І на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!